Ну і що, що вибухне той сибірський плюм? Нехай там згорить вся Росія, нас це не стосується.
Чуєте таке в коментарях? Ми бачимо постійно.
Але люди, схаменіться, ви взагалі розумієте, про що мова?
Коли вибухне сибірський плюм, не буде «О, Росія згоріла», а буде так: дев'яносто дев'ять відсотків всього живого зникло, тому що це стосується не тільки Росії.
Вас це стосується усіх, хто живе в Україні, в Польщі, Німеччині, по всій Європі.
Сибірський плюм – це не просто вулкан, це гігантський резервуар розпеченої магми, який прорве земну кору і викине в атмосферу тисячі гігатонн сірки, вуглекислого газу та пилу.
Це як одночасно вибухнули б усі вулкани планети, тільки в рази гірше.
Так що буде з Україною? По-перше, небо стане чорним, сонце зникне з горизонту на десятиліття. Настане вулканічна зима, температури впадуть до мінусів навіть влітку. Урожай загине, їжа зникне і почнеться голод.
Друге – кисневий голод і масова загибель рослин. Без зелені немає кисню. Третє – кислотні дощі. Атмосфера буде отруєна, вода стане непридатною для вживання.
Головне, це триватиме не тиждень і не місяць. Це роки, десятиліття. Тварини вимруть, люди задихнуться, помруть від голоду та холоду.
Цивілізація впаде, Україна не виняток. Ми в зоні прямого кліматичного удару. Це не фантастика, це науково підтверджений сценарій, який вже траплявся в історії Землі.
І саме сибірський плюм вже вибухнув одного разу двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Тоді вижив лише один відсоток всього живого.
І найстрашніше – зараз сибірський плюм на грані виверження.
В цій науковій доповіді всі факти та докази.
Ви можете ознайомитися з ними на сайті «АЛЛАТРА». Не вірите мені? Перевірте самі.
Бо часу на пожартувати в коментарях вже немає.